Що таке погані звички, як ти думаєш?
Погані звички — це мікроби, ні? Що плохо чоловіку. Воспаление легких такое бывает что-то.
А чому в людей виникають погані звички?
Погані звички. Тому що людині стає плохо. Людина вже не може жити. Ну, це як коли старенький.
А у тебе є погані звички?
Погані? Ну, могу так, у меня насморк иногда, и могу кашлять.
Курити — це добре чи погано?
Погано.
А чому?
Тому що маленьке це робити не можна, а взрослим теж не можна.
Хтось із твоїх рідних курить?
Ні. Папа курив колись, але вже перестав курити, бо в нього сахар цей, сахарний діабет. Бо в больниці він був.
Курити сигарети — це добре чи погано?
Погано, бо тому що не можна, можна п'яними стати і нічого не можна робити. Просто уколи собі можна зробити якісь погані і вмерти можуть. І ще не можна пити горілку і пиво всяке там, ну. То це не можна.
А чому?
Бо тому що можна п'яним стати.
А чому ж це дорослі роблять так часто?
Бо тому що вони так хочуть. Коли щось виростить, то вони хочуть щось таке погане собі зробити.
А чому так?
Бо тому що вони хочуть себе самі, щоб вони хочуть вже, щоб їх не було, вони хочуть, щоб вони вмерли вже. І хто нічого їх не заставляв там. І не міліція не собирав.
А що б ти порадила всім тим дорослим дядям і тьотям, які курять і п'ють?
Що ну, не можна курити і пити, бо тому що і квіточки не можна рвати, бо вихователі і мама, і папа не розрішають. Тому що це рослинки, їм больно, коли їх зірвуть. І топтати їх не можна.
Ти коли виростеш, будеш курити?
Мне девочки не курят. Я когда вырасту, в институт пойду.
Угу.
А я бачила багато дорослих тьоть, які курять. Що б ти їм порадила? Як би ти їх відучила курити?
Я бы я их ведучила курить, я бы им спела такую песню ведут курить. Если они скурят еще один раз, то у них заболит горло, они упадут в обморок и сдохнут.
А як ти думаєш, курити це добре чи погано?
Для малих погано, а для здорових, ну, хорошо.
А чим це хорошо?
Ну, бо ну, хто дуже любить курити, то курить, а малим не можна.
Чому?
Тому що потім, як там, в лікарню можна попасти. Або щось, а то щось буде, а то щось случиться. Нельзя розкидувати іграшки, брати, що нельзя.
Угу. Це у дітей такі погані звички, так? А в дорослих є погані звички?
Ну, ні, немає ніяких.
Ніяких, ніяких. Але ж дорослі дяді й тьоті інколи курять.
Ну да. И пьют. У них две звички только.
А як ти думаєш, чому вони так роблять, якщо вони знають, що це погано?
Ну, плохо для здоровья.
А ти коли виростеш, будеш курити?
Ні, и пить также.
Чому?
Потому что це плохо для здоровья.
А як ти думаєш, як відучити дорослих курити і пити?
Я уже гоняю своего от двора всех, какие курящие пьют.
А що ти їм говориш?
Ну, выкидайте это и хватит, и не приходите больше. И не покупайте це. И все. Я больше ничего не говорю.